Христос посереді нас. Всі ми сьогодні кажемо, що віримо в Бога. Переконуємо один одного. Я вірю. Я піду в Божий храм. Я молюся. Але я не можу повірити, що в людину може зайти злий дух. Звідки він береться? Я можу, я не можу повірити, що ті люди, які кричать у церкві, що вони біснуваті. І мало хто вірить у злу силу павшого ангела, який став дияволом. Дорогі у Христі, раз вірити в Бога, значить треба вірити в того, хто впав з неба, ангел, денниця, де служив день і ніч Богові, де возгордівся перед Богом і за це взяв наказання на себе. Бог вигнав його з Царства Небесного. Він більше не може там знаходитися. Він пав на землю, і третя частина ангела з ним. І він буде жити на цій землі до кінця світу. І він має владу над нами, над людьми. Він має владу до нас заходити по допущенню Бога. Коли він зайде до людини, він нею керує так, як йому подобається. Та людина хворіє, він може знаходитися в будь-якому члені тіла нашого і дуже мучити нас. І тоді тій людині немає життя на землі. Вона не живе, вона мучиться, вона страждає, вона хворіє, їй все болить, навіть і тратить розум. То коли ми з вами віримо в Бога, то ми вже повіримо, мусимо вірити до кінця, не наполовину.
І так, злий дух користає з того, що ми не маємо віри. Він має владу над нами. А коли він взяв владу над нами? Тоді, коли наші предки Адам і Ева згрішили, не затримали той піст, що Господь наказав їм. Все їжте тільки з цього дерева, яке стоїть посередині раю, не їжте, бо це є дерево пізнання добра і зла. Вони нарушили цей піст, вони не витримали, вони з'їли овощ, який Господь сказав не їсти. І тоді вигнав наших предків Господь з раю на землю до того, кого вони послухали, кому вони підчинилися, кому вони, кого облистив їх, і вони послухали Його. І Він має владу над нами, заходити в нас, будете бути близько біля нас, з нас мучити і все робити те, що йому подобається. А він нічого доброго не може зробити, бо він є начальник зла, він є зло. І коли ми це все повинні розуміти, то чому ми не навчаємо дітей своїх? Батьки, хто буде відповідати за ваших дітей? Як вони не мають, не знають нічого. Рідко де в школах викладається релігія. Ви повинні вчити своїх дітей. Але щоб ви, щоб ви вчили своїх дітей, треба вам знати. Треба вам читати, треба вам ходити в Божий храм. А в Божий храм мало хто ходить. Дозволено. Ніхто нічого не каже. Ідіть, будь ласка, моліться. Але ми не йдемо, тому що нема часу. Як батькові важко дивитися на муку свого сина. Син страждає біснуванням. Біс увійшов до нього. Він його кидає в вогонь і воду. Він кидає його без пам'яті. Він біснується, він піну пускає з рота. Як батькові і матері дивитися на дитину, страждання своєї дитини? І цей батько всюди же був своїм сином, ніхто не може нічого допомогти. Він почув, що Ісус Христос ходить з учнями своїми по селах і містах і виліковує таку хворобу. Він прийшов з останньою надією. Коли Ісус Христос був зайнятий, апостоли були вільні, і Він підійшов до них і каже: син мій біснується.
Кидає їх у вогонь і в воду його, пінить. Апостоли нічого не могли зробити. Не могли вигнати того біса. Коли він підходить до Ісуса Христа, якби до остання надія, каже: учителю, син мій хворий, біснується, страждає. Я не можу дивитись на його муку. Я був у твоїх учнів, вони не змогли мені нічого допомогти. Приведіть мені сюди, каже Ісус Христос. І коли Він вів свого сина до Спасителя, коли побачив своїми очима злий ангел, біс Ісуса Христа перед собою, Він кидає його на землю. Він умертвляє його. Він стає як мертвий. І всі кажуть, хто був тоді присутній, він помер. Христос бере його за руку. І він стає зовсім здоровий. Зовсім здоровий. Як дякувати Спасителю цьому батькові? Як він має його подякувати йому? Він не має слів, щоб подякувати Спасителю. Господь не хоче подяки. Він хоче, щоб всі люди вірили. І так, батька заспокоївся, син здоровий. А коли прийшли апостоли до Ісуса Христа, сказав: Учителю, чому ми не змогли цього зробити, що ти зробив? А він каже їм, цей рід виганяється молитвою і постом. Кажу вам правду, продовжує Ісус Христос. Якщо би ви мали віру, як горчичне зернятко, а горчичне зернятко – це воно маленьке, але з нього виростає велике дерево, що птахи гніздяться на ньому. Якщо би мали таку віру, ви би могли гори переставляти. Ось сказати оцій горі, перейди на другий бік, і вона би перейшла. Кинься в море, вона би кинулась в море. Цей рід виганяється молитвою і постом. Ви чуєте? Чим виганяється злий дух? Молитвою і постом. Без молитви і без посту ніхто не може цього зробити. Дорогі во Христі, тепер бачимо ми з цього святого Євангелія, Що заповідає нам євангелист Матфей? Таку подію оздоровлення біснуватого сина. І ми бачимо, що якщо ми не маємо віри, ми не можемо нічого зробити перед Богом. Віра – це все робить ці великі діла Божі. По вірі ми повинні поститися. По вірі ми повинні молитися. По вірі ми повинні вірити. Якщо ми будемо мати віру, можемо творити великі діла. Тепер загляньмо у своє серце, що там робиться. Це є посудина наша. Ця посудина повинна наповнена бути або вірою, або Богом, або безбожжям, або злим ангелом. Ця посудина пуста, чиста не буває, порожня. Вона мусить мати щось у собі. І тому, як йдете в Божий храм, йдіть з вірою. Не заради людей, не заради того, хто послав вас або хто запросив вас. Ідіть з вірою. Станете на Божий поріг в Божому храмі. Пам'ятайте, ви перед Христом, ви перед Богом стоїте. Всі думки повинні бути направлені до Царства Божого, до престолу Його. Все це повинно бути зібрано в нас в одно, в одну молитву, в одну віру. І це всю подію підкріпляти любов'ю своєю до нашого Спасителя Ісуса Христа. Не слухати, що болить вас. Нога заболіла, хребет заболів, голова заболіла. Так мусить бути. Це нам дає злий ворог. Всякі болячки, щоб ми залишили храм і вийшли на вулицю, бо нам зробилося погано. Це все він працює над нами. Якщо ми відкинемо це все і будемо знати, що це праця злого ворога, то нас він залишить спокою. Не буде нас боліти нічого. Ні хребет, ні ноги, ні руки. А будемо слухати Слова Божого у Божому храмі. І ця служба нам пройде дуже скоро. І ми вийдемо з Божого храму задоволені, очищені і Віруючи сильнішу віру, ми будемо мати, виходячи з Божого храму. Тому пам'ятаймо, ми в страшній небезпеці живемо на цьому світі. Над нами сила темна чорних духів. Вони, а по апостолу Павлу кажуть, покривай всю піднебесну. Вони ходять, літають, вони дивляться і з такою злостю на нас дивляться, і з таким голодом, як лев в пустині голодний рикає, щоб когось проглотити. Так само вони. Але дякуючи нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу, дякуючи нашим ангелам-хоронителям, ми охороняємося від Злого Духа. Но пам'ятаймо, як би ми не охоронялися, якщо ми падаємо в нові гріхи, якщо гріх над нами є, то ангел не може приблизитися близько біля нас. Цей смрад він не може витримати. Він далеко знаходиться від нас. А начальник гріха – це є злий дух. Він зразу вже приходить до нас і має владу над нами. І пам'ятайте, що Ісус Христос сказав: шукайте перш за все Царство Небесного, а остальне доложиться вам. А ми шукаємо перш за все гріха, щоби себе заспокоїти, задовільнити в цьому світі. І таким чином думати, що ми добре живемо на цьому світі. І радісно нам. Та не так є. Якщо ми не з Богом, яка радість може бути, коли ми далекі від Бога? Тільки Богові радість, тільки духовна радість нас може потішати, коли ми разом з Богом, з ангелами небесними. Тому цей злий воріг не спить, не дрімає ні вдень, ні вночі. Духи не сплять. Вони завжди, завжди на поготові. Пожерти любу людину, дитину, старого, кого їм. Все це вони над цим працюють день і ніч. І вони не можуть насититися, скільки вони людей не взяли з собою, скільки людей руки накладає на себе. Це їх праця, це їх робота, це їх наше втілення в наше життя. Тому пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, що ми в небезпеці. Будьмо з Богом, Молімося, каже апостол Павло, безустанно. Ісусова молитва завжди повинна виходити з уст наших. Хай вона буде тайна, хай вона буде тиха, а Ісусе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І ці слова, які виходять з наших уст, уже відганяють злого духа, бо ім'я Ісус вони не можуть перенести. Це їх мука, вже пекельні мучення для них. І вони цього не видержують. Тому завжди пам'ятаємо, бережімо себе, охороняємо себе молитвою і постом. Амінь. Христос посереді нас.